В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Чергові ворожі атаки та наслідки терору росіян. Про це поговоримо сьогодні. Наші журналісти вже підготували добірку оперативної інформації про ситуацію у Нікопольському районі. Увага на екран.
Майже 70 снарядів випустили росіяни цієї ночі по Нікопольському району. Били з градів та важкої артилерії по містах та селах Марганецької та Нікопольської громад. У райцентрі під приціл окупантів потрапили, як завжди, житлові квартали, пошкоджені кілька будинків.
В 5 утра підскочили всі. Соскочили вместе з сім'єю. Почули, як стекла посипалися. Ну, посиділи ще трошки, а потім почали дивитися, що там. Пожар був, приїхали, потушили його.
На щастя, на цей раз прямого влучання в будинок не було. Це й врятувало людей, що мирно спали цієї ночі.
У нас, слава богу, ніхто не постраждав в нашому домі, просто повиносило вікна, осколки. У нас вот в данный момент одно полностью вылетело в спальне, а второе на кухне разбилось наполовину. Там прям осколки пособирали.
І зранку біля будинку комунальники видають людям матеріали, щоб вони могли тимчасово закрити вікна.
Выдается при поддержке городского головы и грантов для закрытия окон OSB и пленка.
А наскільки сильні масштаби руйнування будівлі?
Ну, відсотків, процентов, наверное, 30-40.
Прилетіли ж снаряди на транспортне підприємство, на території якого стоянка для автівок містян.
Ну, а пришел уже машина, ну, дымилась.
Уже потушили.
Уже потушили, да. Обошли машину, то МАН наш, лобовое стекло. И вот это ж на стенке, он, видишь, побило. Там стекло вылетело. Охранник живой, все, ну, испугался сильно, конечно. Ну и тут машина вот тут стояла, утянули ее, но она удачно. Сильно вот это вот три машины.
Власники автомобілів почули потужні вибухи і ще вночі прийшли сюди, аби подивитись на свої машини.
Там спихнула пожежа, мені повідомили. Ну, в принципі, направився туди, та побачив, що мій автомобіль пошкоджений. Пошкоджено лобове, два бокових скла, та вона вся понівечена від осколків та уламків.
Також у місті пошкоджені кілька магазинів. Ще вчора тут продавали солодощі. Сьогодні ж крамниця понівечена уламками від ворожих снарядів. Власник підраховує збитки. Товар не постраждав, а от за ремонт доведеться викласти кілька десятків тисяч гривень.
Прилет вот рядышком в дороге. До сих пор едут, вынимают этот осколок, снаряд дороги. Никто не вытянул еще до сих пор. Вот получается крыша, Бока такого, стекла повылетали от ударной волны. Ну, как бы прямого попадания не было, но ну, просто была взрывная волна, и все разлетелось.
Дісталось і аптеці, розташованій неподалік місця прильотів.
Ну і знутрі оце фасад, він весь стекляний, він весь розбитий.
Пошкоджене у Нікополі і агропідприємство та малярна майстерня. Попри вихідний день, усі комунальники та аварійні служби міста працюють у посиленому режимі.
Ми продовжуємо ліквідовувати наслідки обстрілів. Інфраструктура працює. Будьте уважні, слідкуйте за telegram-каналами.
Усувають наслідки обстрілів і в Марганецькій громаді. Там цієї ночі також не обійшлось без руйнувань.
У Марганецькій громаді виникли дві пожежі. Вогонь приборкували 21 рятувальник та 3 одиниці пожежної техніки. Внаслідок ворожих обстрілів пошкоджено кілька житлових будинків, автомобіль, сонячна електростанція, промислове та харчове підприємства.
Тероризують росіяни й мирне населення тимчасово окупованого Енергодара. Не припиняють провокаційні обстріли, в яких звинувачують наших захисників. Так сьогодні в Енергодарі немає світла та води, а гуманітарні вантажі з підконтрольних Україні територій росіяни в місто не пропускають. Небезпечною залишається ситуація на Запорізькій атомній станції. Через нескінченні обстріли неможливо відновити постачання енергії на станцію. Другу добу ядерний об'єкт знеструмлений. Живиться за рахунок дизельних генераторів. Гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі заявив, що відновлення обстрілів на ЗАЕС, які призвели до повного знеструмлення, є надзвичайно безвідповідальними. Після візиту до Російської Федерації він повернеться до України, аби узгодити охоронну зону ядерної безпеки навколо окупованої станції. Валерія Бовша, Микита Саєнко, Сергій Мельников. Про Нікополь.
Це вся інформація, яку маємо на цю мить. Просимо вас бути обережними, уникати відкритих територій та місць масового скупчення людей. Якщо чуєте сирену, обов'язково переходьте в укриття або дотримуйтесь правила двох стін. Не піддавайтесь паніці і вірте у наші збройні сили. Бережіть себе і до зустрічі.